Він був тяжко поранений під Кремінною, коли йшов підсилювати позиції побратимів. Боєць із позивним «Прапор» втратив на фронті ногу. Та й після ампутації не схотів закінчувати службу. Повернувся до своїх на Харківський напрямок.
Олександр з позивним «Прапор» родом із Запорізької області. Працював у пенітенціарній системі, мав бронь, але на початку Великої війни пішов у військкомат.
Тільки дивлюсь, біля торгового центру збираються мужики. Спросив, що це таке. Це тероборона. Ну, кажу, пустіть і мене. Ну, куди оставлять, треба за свою землю боротися, кому дарить.
Під час харківського контрнаступу восени 2022-го Олександр визволяв Куп'янськ, потім зачищав місто від залишків окупантів.
Це була чиста ейфорія, так що ну, погнали конкретно противника і не вспівали навіть зачищати ті ну, території, які вже відбили, не вспівали проводити фільтрацію, навіть ті, що залишались на блокпостах, ті ж самі буряти, їх просто залишали, а технікою тікали і все.
Пізніше була Кремінна. Там довелося окопуватися і стримувати ворожий натиск під шквальним вогнем. До позицій противника було не більше сотні метрів.
120-й міномет. Саме частіше таке, що. Ну і бувало, що виїжджали і технікою, і працювали танками по-різному. З дронів скиди робили. Ну, в основному міномет. Ми утримуємо, але вони все одно вижидають десь якось лазейки і ж лізли постійно ж.
У березні 2023-го Олександр дістав тяжке поранення. Спрацювала підступна міна.
Були втрати і нас направили на підкріплення певної позиції. І в нічний час під час пересування до цієї позиції натрапив на мінно-вибуховий пристрій, ну, походу пелюсток.
Термінова евакуація, ампутація, багато днів у лікарні, потім реабілітація. І, здавалося, війна для нацгвардійця могла б уже й скінчитися. Та за 4 місяці Олександр повернувся в бригаду до побратимів.
Ну, по рішенням ВЛК, то я обмежено придатний, якби. Ну, понятно, якщо оформити інвалідність, то я мог би і списатися, ну, а так як я пройшов з цими хлопцями і до кінця, я думаю, ми все буде добре і переможемо.
Захисник повернувся на фронт, бо знає, заради кого воює. Вдома чекають дружина і п'ятирічний син.
Бачить рашистський прапор, каже, це кака. Сам вже вирішив, що це не є хорошо. Не любить він їхній прапор.
Підтримують думки про сім'ю та фізичні навантаження. Вже після поранення Олександр почав займатися спортом. Ейрбайк, гірьовий, веслування та стрільба – він береться за все, бо спорт, каже, це і розрядка, і додаткова реабілітація. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.